Робимо гітарні таби за допомогою штучного інтелекту. У двадцять третьому році я зробив кавер на пісню Пивоварова "Очі". І було чотири коментарі зробити таби. Це на чотири більше, ніж я думав, їх буде. ChatGPT дав мені декілька сайтів. Перший це Tab Maker. Просто вставляю лінк з YouTube. Мій оригінал звучить так. Уже бачу, нот мало, але тональність правильна. Слухаємо. <laughs> Я це точно чув в якійсь пісні Гостмейна. Як же швидко воно перелетіло в якесь середньовіччя просто. В цій партії є два мінуси. Перший — це взагалі не схоже на те, що я <laughs> записав. Другий е, це звучить набагато цікавіше. Тепер спробуємо штучний інтелект Songsterr. Тут уже згенерувало повноцінні акорди, хоча аплікатура інша. Але вони правильні. Ха, опа! <laughs> Ну це вже якийсь Артем Пиво, Пиво Газмановий. Ну, в Козловського вже буде новий трек. Я вже, якщо він це почує.